Почнемо з найшвидших дронів. Тут, напевно, немає якогось абсолютного рекорду, бо технології рухаються надто швидко. Але є рекорд, зафіксований всім відомим брендом пива. Усього 408 км на годину максимум їздить елітний спорткар Bugatti Veyron в умовах ідеального покриття на тестувальному полігоні. А цей дрон може літати 480 км на годину без ДЗВ чи жодного попереднього розгону. Історія розробки цього дрону цікава тим, як така, здається, вже стандартизована річ, як дизайн корпусу дрона, знову кардинально змінюється для нового використання. В цей раз розробникам дрона Peregrine довелось перевигадати раму з нуля. За основу взяли раму з вуглецевого волокна, враховуючи, яке тут навантаження планується, складно знайти кращий матеріал. Водночас здатний вигинатись, але міцний. В другій версії Peregrine додали потужніші моторчики, більші пропи і в цілому все стало більшим. Це вимагало і допрацювання аеродинаміки, бо з великою тягою приходить велика відповідальність. В сенсі великий спротив повітря. Кількадесят дизайнів, купа спалених прототипів, деякі, очевидно, скопійовані з форм-фактору вже існуючих ракет та мін. І ось досконалість, стабільно керований дрон, який під час встановлення рекорду досягнув середню швидкість в 308 км за годину і максимальну в цілих 480 км за годину.